Одного ранку на світ з'явилося маленьке чорне цуценя. Вона була струнка з очима-намистинками, у яких завжди світилася цікавість. І ось вона потрапила до Марини. Дівчина давно мріяла про собаку, і мрія здійснилася. Її назвали Санторіні, та всі кликали лагідно – Санті. Відтоді вони стали нерозлучними. Санті бігала за улюбленою іграшкою і гордо повертала її назад Марині. Вона була надзвичайно допитливою і слухняною. Іноді, правда, шкодила, да це тільки тішило Марину. Вони разом відкривали світ – парки, мандрівки, нових людей. Минали роки. У житті Марини з'явилися сини, і Санті стала для них другом та тихим свідком їхнього дитинства. Вона бачила, як вони росли у радості й сумі, і завжди була поряд. Марина завжди знаходила час для Санті. Вона розмовляла з нею, ділилася думками й секретами, яких не знав ніхто. Для дітей Санті стала справжнім другом. Вони разом бігали, гралися, будували свої маленькі світи, де завжди було місце для радості. Сміх лунав у дворі, коли Санті весело стрибала за м'ячем або бігла поруч, намагаючись наздогнати хлопців. У ці миті всі вони були однією родиною, щасливою й повною любові. З часом Санті постаріла, їй подобалося сидіти біля вікна і згадувати свої пригоди. У серці жила радість від м'яча, прогулянок, дитячого сміху й теплих подорожей. Санті знала, найдорожче вона вже мала – свою Марину, своїх хлопців і цілий світ любові всередині.